Volkswagen Caddy, максимальна база, шістнадцятий рік. Мотор два і п'ять, ой, два і нуль, свіжопригнаний з Швеції, з оригінальним пробігом сто вісімнадцять тисяч. Пробіг сто вісімнадцять тисяч. Машина ніде не фарбована, в відмінному технічному стані. Він семимісний по документах, але є тільки п'ять сідушок. Дві треба буде докупляти. Білий, на дисках, там якісь нові морді. От. Так, зараз покажу. По наворотах зразу розказую. Максимальна комплектація. Це є і датчик світла, датчик дощу, кондиціонер, підігрів сідушок, що права, що ліва, е, вебасто, яке, ну, де можна не таке вебасто, яке тільки прогріває мотор, а вебасто, яке і прогріває салон. Коли можна сидіти і грітися зимою. Все, показую. Що справа, що зліва, машина рівна. Що справа, що зліва, що спереду, що ззаду, машина не була не бита, не фарбована. І машина прийшла без жодної технічної проблеми. То не так, що прийшло якесь там чудо там з якимось там мотором убитим. Машина прийшла з аукціона без жодної технічної проблеми. Я скину з аукціона там скріншотик, от, яка вона зайшла туди. Захочете, будете дивитися. Номер кузова не скриваю, пробивайте. Можете на CarInfo пробити по реєстраційному номеру. Так, ще є круїз. Коротше, повністю на повному заряді. Так, лобове скло ціле. Ото ще є підігрів. Коротше, зимній підігрів мотора. От, воно буде і підігрів мотора, і підігрів салона. Так. Якщо ще кому там треба дешевше, то там є кадік, максимальна база. П'ятимісний він. Він як грузопасажиром зроблений. Він один і шість мотор. Бачу, що геть з цим, з гаком. Кому треба дешевше, візьмете дешевше. Той тринадцятий рік. Теж машина там щось під двісті пробіг, сто дев'яносто. А там, де є чуть-чуть. Оця отут пташка нам нагадила.
Так, що там ще вам показати? Так, добре, зараз покажу з салону. Мотор зараз працює, він. Я не буду його, цю машину там вам хвалити чи що-небудь розказувати. Нема що розказувати, коли сто вісімнадцять пробіг. Так, сто вісімнадцять вісімсот шістдесят п'ять. От. Ще є задні партроніки. Кондиціонер працює. Нормально працює. Ну, все нормально, сідушки всі нормальні. Все тут в порядку. Шкіряний руль. Круїз працює, їздив на круїзі. Е, так. Так, тепер збоку. Збоку всі ці сідушки, все нормально. Не, не пошкоджені, не протерті, не продерті. Не пропалені, не прокурені. Так, це все ясно. Тепер ззаді. Оце, оце ще є тут фаркоп. Партроніки. От такий вигляд його ззаді. Так як я вам казав, хвалити не буду. Кому треба хорошу машину, приїжджайте, забирайте. Кому треба там дешевшу машину, теж приїдете у нас тут і купите. От, якщо знайдете. Все, удачі вам в покупці автомобіля. Так, так я й сказав, що ні з лівої, ні з правої сторони, ні вмятин, ні, ні всяких подряпин немає. От. Е, так, зразу скажу так. Мотор, коробка, і полуосі, підвіска, все в повному порядку. Я, так, скажу точно, якщо мені ця машина подобається, значить вам теж вона має сподобатися. Удачі вам в покупці автомобіля, жду дзвінків.